Всім привіт! У нас сьогодні страшна негода. Дме вітер дуже-дуже сильний, тому вийшла подивитися, як тут почуваються теплички. Зараз пройдемося. Пройдемося, побачимо. Наче все в порядку, нічого не порвало. Але ще тільки ранок, а на туди пізніше обіщають ще сильніший вітер. Зараз йде хуртовина невеличка. Вночі йшов дощ. Поздувало мене, наче все добре. Теплички стоять. Наче все поки що добре. Ну, саме головне, як там нашим хлопцям. Хоч на вулиці мінус 2, ну, відчуваю, що дуже холодно. Пробирає до кісток. На винограді дуже не здуло в мене агроволокно. Ось така негода у нас. На вулиці сніжок, а в мене рози зелені. І жимолость теж зелена на бесідки. Повністю зелений лист. І так буде майже до весни. А потім, коли весною почнуть лізти нові листочки, то ці опадуть. Продовжується хурделиця на вулиці. Пронизливий такий вітер. Вчора навіть світла не ставало разів, мабуть, шість. І зазвичай у мене у такий період, коли починається зима, в мене починається хандра. <laughs> Не люблю я зиму.
Якби вона хоча б місяць була і хвата. Ну, в мене її довго й не буде, тому що у теплицях почнеться робота. Як тільки пройде цей циклон, трішки розпогодиться, то, мабуть, поїдемо з чоловіком, закупимо торф, закупимо хімію. Зараз, ну, те, що мені буде потрібно навесні. У мене, звичайно, багато пооставалося, але все одно буду закупляти. Я зазвичай оці закупки роблю за зиму до весни. Із Актеліка я буду переходити на Твікс. Актелік, можливо, куплю, тому що Актелік він не тільки для полуниці хороший, він від всіх майже шкідників діє на наших городах, на овочах, також на деревах. Все це можна обробляти. Зараз буду складати список, щоб у мене все було продумано і готове. Я думаю, я озвучу його, і коли я все закуплю, я теж розповім, що я буду закупляти. Триходерму я теж хочу купити, але триходерма зимою я не буду її купляти, тому що там, здається, потрібно правильно її зберігати, і вона довго, мабуть, не зберігається, тому що я нею не дуже ще користувалася, тільки попробувала нею користуватися. Я поки що задоволена, а там далі побачимо. Звичайно, триходерма є різна, але я ще в ній не розібралася. Для цього в мене буде зима, і зимою, звичайно, в мене завжди теорія. Так як я зимою завжди навчаюся в інших, на чужих помилках, щоб не робити своїх. І, звичайно, буду розповідати свої помилки, які я робила за ці роки. Ну, думаю, я зроблю таке відео, але до нього треба підготуватися. Вчора відео не виходило, бо коли перестаєш працювати на городі, то починається ухкання-охкання, починається то поясниця <laughs> боліть, то що, так як я промочилася добре, коли прибирала на Агроволокні, де в мене стояла розсада, я старалася всю занести, всю почистити, обрізати погане листя, пролити і позаносити. І тоді якраз йшов дощ, і я трішки простудилася, простудила спину. Не простудилася, просто нахолонула, в мене спина намочилася, і зараз тепер ходю, охаю. <laughs> Ну, все пройде, все наладиться. Просто ритм життя зараз трішки помінявся. Зараз можна передихнути, і вже, мабуть, пора витягувати нитки для в'язання, але ніяк не настроюся. <laughs> Так що всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна!